Ну що ж, ми продовжуємо наш ефір. До студії завітав директор агенції місцевого розвитку Виноградівщини, голова благодійної організації «Спільне об'єднання соціуму» Володимир Шевчук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Володимир Анатолійовичу, минув Всесвітній день паліативної допомоги в Виноградівському районі. Було проведено ряд заходів, які присвячені були цьому святу. Які саме, розкажіть?
Ну, перше, з чого ми почали, це з проведення круглого столу. Ви теж були учасниками цього заходу. Ви бачили, який широкий загал був залучений до цього міроприємства. Розумієте, справа в тому, що ми не перший рік займаємося розвитком паліативу, не тільки в Виноградівщині, а взагалі ми є складовою всього громадського руху в Україні. От. І не все так добре, не все так гладко йде по цьому шляху. Є різні точки зору, і нам важливо було вислухати на певному етапі реалізації наших задумів все-таки оцінку громадськості. Чому? Тому що ми вже проводили подібного роду заходи. Так, ми збирали громадськість, ми доводили інформацію стосовно паліативу. Тому що це досить таке складне питання, яке навіть і лікарі до кінця не розуміють. Деякі лікарі, будемо так говорити, хто не займався цією темою більш глибоко. І тому нам зрозуміла позиція окремих громадян, тому що якщо немає повної інформації, немає повного розуміння цього слова. І тому була проведена така, ну це навіть не нарада, а це іменно дискусія була в форматі круглого столу «Паліатив. За і проти». Там були присутні представники влади виконавчої, законодавчої нашої, там були присутні медики, спеціалісти, які займаються цим, були присутні релігійні діячі, благодійні організації, громадські. І ми запросили також родичів пацієнтів. Ніхто більш глибоко цю тему не знає, як ті, яких спіткало горе, і ті, які отримали відповідну допомогу від цієї служби.
То все ж підсумок цього круглого столу. За чи проти?
Підсумок. Так, ви знаєте, ми очікували все-таки наших опонентів, які прийдуть. Нам дуже було важливо донести до них повноцінну інформацію. От, і коли ми запитали, так все-таки за чи проти, ні одного проти не було. Все-таки і влада, і громада підтримують цей рух. Вони рахують, що ця служба потрібна.
От в дальнішому ми з вами зупинимося на статистиці, скільки було зроблено і таке інше. І загальна оцінка була підтримати наше напрацювання, дати їм дальніший поштовх, і від круглого столу було офіційно відправлено звернення до голови обласної ради і голови обласної адміністрації щодо проведення робочої наради, в форматі вже робочої наради, по тим питанням, які потребують нагального вирішення.
Угу. От після круглого столу послідувала, я так знаю, акція від співчуття до милосердя «Один крок».
Так.
От розкажіть, будь ласка, якою була мета проведення цієї акції?
Ну, ви знаєте, що це вже така традиція, що кожний рік, другий тиждень жовтня місяця проводиться Всесвітній тиждень паліативу. І ми дійсно, якщо ми займаємося вже цією тематикою, ми також приєдналися і вже четвертий рік поспіль ми також є учасниками цього руху і проводимо благодійну акцію. Ви знаєте, що існує у нас і виїзна служба, і стаціонарна служба, які потребують фінансової підтримки, матеріальної підтримки. І маючи таку нагоду по проведенню благодійної акції, ми підключаємо громадськість до цього процесу, розумієте? Тому що якщо це людські проблеми, так, то і люди мають їх вирішувати. Ми розуміємо, який бюджет у нас є, да, що не всі питання бюджет може вирішити, а така допомога через благодійні акції, вона є досить суттєвою. І ті заявки, які нам надали, наприклад, хоспісна палата і виїзна служба, ми постараємося за ці зібрані кошти певним чином їх задовольнити.
От саме цей захід, чи виправдав він очікування вами покладені на нього? Адже, на жаль, в порівнянні навіть з минулими роками людей зібралося, на мою думку, мало.
Ну, я так би хотів сказати, що до кожного заходу необхідно відповідно готуватися. Розумієте? Якщо попередні роки я сам особисто розносив листи запрошення до наших керівників, будемо говорити, таких ну, визнаних підприємств, так? От. І це створився вже ніби такий клуб, да, до кого ми постійно звертаємося. В цьому році ми вирішили піти трошки в іншому формату. Ми вирішили направити, збільшили кількість таких листів, запрошень і лишили направити, ну і особисто розвозив, і почтою до організації. І нам було дуже важливо подивитися, щоб тут був присутній фактор не особистих зв'язків, як я от вас прошу, да, от прийдіть, ви мені вже, ну вам тяжко відмовити, правда?
Угу.
А от приходить лист, і як людина на нього відреагує. Якщо вона розуміє суть проблеми і розуміє, що вона, ну, хоч чимось може допомогти в цьому, це її вибір. Ми її не примушуємо до цього вибору. От. І цей рік показав, що Ну, є певні, будемо говорити, є певне, можливо, навіть несприйняття. Чи, може, ще ми не в повній мірі донесли інформаційно до широкого загалу цю тему, але є над чим працювати, тому що дійсно людей прийшло небагато. Прийшли в основному ті, які щорічно участвують в цих заходах. Але я вам хочу сказати, що ми не набагато менше зібрали коштів.
Скільки було зібрано?
На даний момент зараз є 5100 гривень. От, і хотілося б зразу, користуючись нагодою, подякувати організаціям ТЗВ «Урожай», Виноградівське АТП, Ортекс, Едельвейс, ну, це ті юридичні особи, да, які нас постійно підтримують. І в цьому році вони також надали посильну допомогу в цьому плані. Нам дуже приємно, що це вже стало такою традицією, традиційною підтримкою з їхньої сторони, а також простих громадян, наших жителів Виноградова. Це у нас, кстати, стаття є на сайті, там можна подивитися. Я зараз боюся, що я не всіх вспомню.
Не всіх згадаєте.
Да. От, але це широкий загал такий порядка десь 10-15 людей, які постійно участвують в цьому заході. Також хочеться висловити подяку ТРК «Виноградів», вашій організації, за те, що ви безкоштовно надавали інформацію про цей захід. Я розумію, що з других організацій можна було б взяти і гроші за таку інформаційну кампанію. Ми вам щиро дякуємо за це. Газета «Новини Виноградівщини» також розмістила об'яву про проведення цього заходу. Ми хотіли до широкого загалу довести, і інформаційні канали спрацювали на відмінно, за що вам щира, щира наша благодарність. Ще мені хочеться відмітити Центр дошкільної роботи, позашкільної роботи. Руками дітей були виготовлені дитячі сувеніри, вироби, і от завдяки реалізації їх на благодійному аукціоні там було додатково зібрано 1400 гривень.
Аукціон.
Це із тих присутніх, які були в залі. Також прийняла в цьому заході громадська організація «Нова хвиля». Ну, це ці волонтери, які на безоплатній основі допомагають нам проводити подібного роду заходи. От. Ну і сім'ї Грошевих, які провели цей благодійний концерт, які провели організацію. От. І я так рахую, що дуже шкодую, що мало людей було, тому що концертна програма дійсно була дуже підготовлена, старалися і учасники цих заходів якось людей розважити. Ну і відповідно тот медичний колектив, який прийшов, він був відмічений словами подяки, були цінні подарунки вручені. І я так рахую, що тиждень наш пройшов досить успішно. По-перше, що ми підняли ці проблеми, ми зробили певний моніторинг в наших діях, ми зрозуміли, що ми на правильному шляху. Да, є багато дуже проблем, які нам треба буде вирішити, але ми їх рішаємо. Ми залучимо громаду, владу і особливо подяка Мені кажеться, що, знаєте, це такий вже прецедент. Мені приємно відмітити, що наша виконавча влада і районна рада в цьому питанні знайшли порозуміння. Можливо, це перший крок. Він, як кажуть російською мовою, очень робкий, але, можливо, він буде тим кроком, який допоможе і в інших направленнях знайти порозуміння, і ми дійдемо до загальної спільної співпраці, і це буде тільки на користь нашого району.
Угу. Хотілося б повернутися ще трошки до акції.
Так.
Дивлячись на, можливо, деякі недосконалості проведення цих акцій цього року, чи будуть вони проводитися надалі? Чи плануєте ви такі акції?
Ми будемо їх проводити і надалі, але ми вже би хотіли розуміти, щоб організаторами цих заходів виступали вже інші категорії, тому що не можна постійно нам бути ініціаторами. Да, ми можемо, ну як, дати поштовх, але далі воно має вже, ну, має бути мультиплікаційний ефект. Ви кинули камінь в воду, круги пішли, розумієте, і ці круги мають піти. Громадськість має зрозуміти, що це для неї робиться. І це в першу чергу це її справа, розумієте?
Угу.
Так що, безумовно, будемо проводити, але будемо задіяти більш широкі верстви населення.
От мені відомо, що кошти, котрі були зібрані саме на аукціоні, вони направляються, і ви вже про це говорили, до хоспісної палати, до виїзної служби. От саме хоспісна палата, чи виправдовує вона себе, чи вважаєте ви її успішним проектом? От скільком людям вже вдалося допомогти?
Ну, ви знаєте, що хоспісна палата у нас – це був результат реалізації грантового проєкту за допомогою Нідерландів. От, і з 2009 року вона почала працювати, ця палата. На даний момент нею надано допомогу біля 120 пацієнтам, а це ті пацієнти, які вже невиліковно хворі, розумієте? Це ті пацієнти, які вимагають, ну, усиленого внимання, тому що там і знеболення постійно проводиться, там постійний уход, догляд, розумієте, це то, що не в кожній сім'ї, виходячи з їхніх побутових можливостей ну, і фінансових можливостей, можна це надати. От. І це дуже велика допомога. І ви знаєте, що на круглому столі виступала завідувача пульмонологічним відділенням Ребець Мирослава Іванівна, і вона сказала, що дуже велику роботу зроблено за допомогою цієї палати, і, безумовно, вона себе оправдала. Мало того, на основі цієї хоспісної палати і в дальнішому роботи нашої виїзної служби ми зрозуміли для себе наші дальніші завдання. Ми зрозуміли, що при розбудові оцього регіонального центру, який ми зараз розбудовуємо тут на Виноградівщині, ми зрозуміли процентне співвідношення, скільки має бути стаціонарних місць, скільки має місць бути по системі хоспіс на дому, для того, щоб організовувати виїзну службу і правильно сконцентрувати фінанси на реалізацію цих задач.
Вона, хоспісна палата, виконала своє завдання на 100%. І вона й продовжує працювати. Поки ми збудуємо регіональний центр, поки ми налаштуємо роботу, відпрацюємо цей механізм, вона і надалі буде надавати допомогу тим пацієнтам, які її потребують.
От в ході проведення акцій, та й вже й давно говориться, ви наголошували на тому, що вже за рік можливе відкриття регіонального центру хоспісного, який буде саме у нас в Виноградові. Це буде перший у краї хоспіс. От які роботи сьогодні проводяться?
Ну, будемо говорити так, з 1 липня ми приступили до будівництва. От, будівництво йде нормальним, згідно графіка, темпом. Деякі роботи навіть ми опереджуємо. От, ми маємо до кінця листопада місяця вже закрити кровлею основний корпус. Все, що стосується реалізації проєкту, йде в нас по затвердженим графікам, який погоджений з Міністерством регіонального розвитку Польщі, тому що вони є нашими, будемо говорити, фондонадавачами, і вони є тою організацією, яка перевіряє хід заходів.
Угу.
Ми якраз зараз їм здали звіт, ну це буквально десь місяць, на протязі цього місяця, вони перевіряють повністю виконані роботи, і при позитивному висновку надається другий транш для продовження реалізації проєкту. Але є але. Справа в тому, що цей заклад, він перший в Україні подібної направленості. В минулу п'ятницю я був присутній на урядовій нараді в Києві, яка відбулася на базі Київського клінічного онкологічного центру. От. Нарада проходила під головуванням прем'єр-міністра Грищенка Костянтина Івановича. І що було замічено? Справа в тому, що робляться в Україні перші кроки по розвитку паліативної допомоги. І було приємно відмітити, що від розмов ми вже переходили в алгоритм прямих дій. Прямо на цій нараді було заслухано, в якому стані знаходиться паліатив в Україні, які є проблемні питання, і в формі розпоряджень і наказів в дальнішому віддавалися такі, ну, будемо говорити, чіткі завдання. Тому що на цій нараді були присутні заступник міністра охорони здоров'я, начальники департаментів по лікарським засобам, начальники контролюючих департаментів, це контроль за наркообігом, це від МВС, такі органи, тому що знеболюючі, це наркотики, ви знаєте, там є особлива увага, і не всі лікарі почувають себе, будемо говорити так, спокійно при виписці цих рецептів, тому що контроль є зі сторони не тільки, будемо говорити, комісії, яка працює в лікарні, але і зі сторони МВС. Розумієте, це такі питання, які Ну, от, потребують такої уваги і обережності. І тому піднімалися проблеми щодо спрощення обігу знеболюючих. Ці питання дуже важливі, і вони отримали свою позитивну оцінку. І мало того, зараз готовляться накази про процедуру спрощеної системи по видачі. Ви ж знаєте, що вже таблетований морфін випущений в Україні. Це вже дає змогу пацієнтам, якщо в минулому за кожною ампулою треба було постійно їздити сюди в районну лікарню, то тепер виписується таблетований морфін на 15 суток. Людина, яка проживає, наприклад, десь у нас на відстані до 30 кілометрів від районного центру, має можливість вже не кожний день, а раз на 2 тижні отримувати необхідні ліки знеболюючі. Ми піднімали питання також про те, який має бути заклад. Ми зараз по аналогії з європейськими країнами зробили такий проект і його реалізуємо. Я маю на увазі вже проект в формі будівельних конструкцій. От. Але в процесі будівництва вияснилося, і взагалі проект був складений у 2009 році, зараз 2013, 4 роки пройшло, ми стали досвідченіші, ми побачили ще кращі взірці, розумієте? І по ходу виникли такі питання, що необхідні додаткові площі, необхідні додаткові технологічні речі, такі як, наприклад, медперсонал треба постійно вчити, розумієте? Значить, якийсь має бути тренінговий зал чи конференц-зал, мають бути кімнати для родичів, тому що родичі будуть приїжджати, відвідувати пацієнтів, їх треба десь розмістити. Мають бути передбачені приміщення для сестер милосердя, тому що ми раз працюємо з релігією, вони можуть, і в нас вже є договори підписані з певними церквами, про те, що вони будуть надавати нам такі сестер милосердя для того, щоб вони проводили опіку круглосуточну і таке інше. І оце то, що не було враховано, ми зараз якраз з Костянтином Івановичем я говорив, це особисто вже потім, після проведення наради, я кажу, чи можна нашому об'єкту надати статус експериментального, на якому відбудеться доопрацювання всіх тих моментів, щоб вже потім на Україні прийняти як уніфікований такий проект, розумієте? І на наших цих доопрацювань, щоб ми виробили єдиний підхід до розбудови таких закладів. Отримали підтримку і тепер якраз відштовхуючись від звернення круглого столу на цій робочій нараді, що буде проводитися 31 жовтня в Ужгороді, якраз ми будемо ці питання піднімати і разом з владою старатися знайти алгоритм їх вирішення.
У цьому напрямку ви працюєте вже із 2007 року. Скільки проєктів було реалізовано вже із того часу і до сьогодні?
Ну, так, якщо по пам'яті прикинути, значить, від Нідерландського фонду один проект, це стосовно створення хоспісної палати. Дуже велику допомогу нам надав фонд відродження. Справа в тому, що за допомогою цього фонду ми реалізували близько 10 кроків, 10 таких, ну це як міні-проекти, але вони дали можливість провести інформаційні заходи, вони надали можливість вивчити глибоко це питання, вирішувати деякі моменти нормативно-правових заходів, тому що, ну, законів немає про паліатив, розумієте? І от за допомогою фонду відродження ми створили виїзну службу. Вона почала працювати, там були проекти по її підтримці, були проекти по спробі розбудувати мережу, але ми якраз попали на реформу медицині, і нам не в повному обсязі вдалося деякі проекти реалізувати. Але, ну, ми вдячні цьому Міжнародному фонду відродження за те, що вони постійно нас підтримують. Ну і, відповідно, міжнародний фонд, не міжнародний фонд, а міжнародний проект «Польща, Білорусь, Україна», за допомогою яких ми зараз приступили до реалізації цього великого проекту по розбудові регіонального центру. Ми не стоїмо на місці, ми далі подаємо в різні організації наші проектні заявки, тому що грошей треба ще для того, щоб все це реалізувати. От, ми знаємо стан нашого бюджету державного, що не можна в повній мірі на нього надіятися. От, і треба предприймати всі кроки для того, щоб знайти позабюджетні кошти для вирішення тих задач, які стоять. І дійсно ми хочемо на жовтень місяць здати в експлуатацію цей наш заклад. А до цього часу треба провести юридичну реєстрацію, до цього часу треба підібрати штат. Тут будуть питання кадрові, керівник, інші служби, розумієте, там буде виїзна служба, підпорядкованість районам і таке інше. І от якраз ці всі загальні питання будуть підніматися 31 жовтня в обласній адміністрації на нараді. І я думаю, що ми знайдемо якийсь такий чіткий алгоритм наших дальніших спільних дій з певними датами, з певними періодами, і, відповідно, кожен період має закінчуватися досягнутим результатом. Тільки так можна дійти до успіху.
Ну що ж, я бажаю вам успішного завершення вашого проекту. А глядачам нагадаю, що у студії гостем сьогодні був директор Агенції місцевого розвитку Виноградівщини, голова благодійної організації «Спільне об'єднання соціуму» Володимир Шевчук. Дякую вам.
І вам. Ну, я бажаю нам всім успіхів в цьому, щоб це загально було перемогою і загальним досягненням.
Підтримую вас. До побачення.
Дякую. До побачення.